Готуємо пасту в азійському стилі. Для початку нарізаємо куряче філе довгими смужками, так само ріжемо овочі. Перець нарізаю ножем, а моркву та цукіні спеціальною штукою для соломки. Не знаю, як вона називається, але працює ідеально. Розігріваємо сковорідку, кидаємо курку, обсмажуємо до білого кольору. Додаємо улюблені спеції, перемішуємо, всипаємо подрібнений часник і перець. Знову перемішуємо і тушкуємо 2-3 хвилини. Далі по черзі додаємо моркву, тушкуємо 2-3 хвилини і цукіні, знову 2-3 хвилинки. Потім заливаємо все соєвим соусом, так, саме він, і не питайте, чому такий чорний. І додаємо соус теріякі для солодкої нотки. Перемішуємо і залишаємо тушкуватися ще на 5-10 хвилин. Паралельно варимо пасту до стану альденте, перекладаємо її до овочів з куркою, гарно перемішуємо і ще 5 хвилин тушкуємо разом. На фініші посипаємо кунжутом і все. Це не просто смачно, це нереально смачно. Зберігай, щоб приготувати.